А поки політики та експерти сперечаються про майбутнє України, урядова делегація на чолі з головою Національного банку України Сергієм Арбузовим проводить офіційні зустрічі у Вашингтоні. Голови низки міністерств, податкової служби, митниці намагаються переконати як американських урядовців, так і інвесторів, що Україна економічно приваблива і стабільна країна для ведення бізнесу. Про економічні показники України та перспективи українсько-американського партнерства ми поговоримо сьогодні з головою відділу міжнародних зв'язків НБУ Сергієм Кругликом. Дякую, пане Сергію, що знайшли сьогодні для нас час.
Доброго дня.
Учора, виступаючи перед американськими інвесторами, Сергій Арбузов переконував вкладати гроші в Україну і, зокрема, переконував також у відкритості українського уряду. Яких вдалося результатів досягти? Чи повірили вам американці?
Ну, ви знаєте, переконувати не треба американців. Вони вже працюють в Україні. І якщо ви знаєте, американські компанії війшли в десятку найбільших інвесторів України, і тепер вони серед тих, які найбільше вкладають в економіку. І мета була не переконати американців, мета була презентувати іншим чином або презентувати по-новому, тому що все ще не знають Україну ні в Америці, ні в інших країнах, тому була основна мета взяти потужну урядову делегацію з такими ключовими міністерствами, як Міністерство сільського господарства, ресурсів, податкова служба, митна служба, для того, щоб показати, яким чином Україна продовжує свій економічний шлях, де є привабливість для інвесторів, а привабливість, повірте мені, вона є, і американці самі підтвердили під час зустрічі.
Це бачать американські інвестори, зокрема, але водночас вони кажуть, що все ж таки складно робити бізнес в Україні. Як же з боку уряду? Наскільки уряд насправді зараз, я маю на увазі, американський уряд підтримує цю українсько-американську співпрацю в економіці?
Я думаю, що перш за все підтримка йде через підтримку тих компаній, які входять в Україну. Нещодавно зайшли такі, можна сказати, гіганти американської економіки, як Shell, ExxonMobil, Chevron, і розпочинаються потужні проекти в галузі добичі і в галузі енергетики. І це як один з прикладів. Але інші компанії, які працюють в інших секторах, вони також не відходять з цього ринку. Аграрний ринок, наприклад, показав дуже такі цифри, що в 3,5 рази піднялися інвестиції в цей сектор. Тобто американські і інші компанії розуміють, що аграрний сектор – це один, скажімо так, з пріоритетних напрямків України, тому вони з задоволенням вкладають і розуміють, що як можна заробити і яким чином можна заробити.
Американський уряд і, зокрема, законодавці також останнім часом пов'язують подальшу співпрацю з Україною з питаннями демократії і припиненням політичних переслідувань. Так само вказується на те, що це є перспективою також співпраці з МВФ. Це так само пов'язується з перспективою при співпраці з МВФ. Чи плануєте ви виконувати ці вимоги, чи взагалі як ви дослухаєтесь до цих вимог?
Ви знаєте, у нас не припиняється робота з валютним фондом.
І в нашій програмі спільній, яка була розроблена по програмі Stand-by, у нас нема політичних вимог щодо виконання українською стороною. І Національний банк, і уряд – це не є політична організація, це більш економічна структура, яка виконує ті необхідні кроки, які підштовхують вперед українську економіку, які роблять краще, в тому числі для іноземних інвесторів, які роблять більш прозорими правила, які роблять більш спрощеними правила.
Тобто ви не остерігаєтесь, що політика може перебити економічну співпрацю?
Ви знаєте, з Міжнародним валютним фондом політичні важелі вони не впливають на роботу валютного фонду. Робота не припиняється. Нещодавно була технічна місія Міжнародного валютного фонду в Україні, які разом з нашими експертами розробляли бюджетну політику, де інші. Тобто,
Чи очікується ще якийсь грант додатковий і коли? Дуже коротко.
ви знаєте, валютний фонд не дає гранти, він надає кредити.
Кредити.
Наступний кредит буде після того, як буде виконано, скажімо так, той 1%, який не був виконаний в економічній важелі, але на сьогодні його, на жаль, не можна виконати в тих рамках, які були запропоновані. Треба шукати компроміс, я думаю, що він буде знайдений.
Дуже дякую вам. І нагадаю, у нас в гостях «Голосу Америки» був Сергій Круглик, голова Міжнародного відділу Національного банку України.